У Ковелі потрібен водій автотранспортних засобів. До обов'язків входить перевезення вантажів та оформлення документів. Зарплата тридцять тисяч гривень. У Луцьку також є вакансія водія автотранспортних засобів. Необхідно дотримуватися правил перевезень вантажів, пасажирів та багажу, а також правил дорожнього руху, забезпечувати належний технічний стан автотранспортного засобу. Зарплата двадцять тисяч двісті гривень. У селищі Ратне шукають слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів. Потрібно проводити діагностику автотранспортних засобів, виявляючи дефекти, вибраковувати деталі після розбирання, за необхідності здійснювати слюсарну обробку, статичне балансування деталей і вузлів. Зарплата одинадцять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія контролера-ревізора. Необхідно перевіряти сто торгових точок західного регіону, організовувати та забезпечувати заходи з контролю, аналізу та оцінки стану справ відповідного напрямку. Зарплату обіцяють дев'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят гривень. У Маневичах потрібен заступник начальника відділу поштового зв'язку. До обов'язків входить організація роботи відділення, прийняття та відправлення поштової кореспонденції, виплата пенсій, соціальних допомог, здійснення грошових переказів, торгівля супутніми товарами, продуктами, ліками тощо, ведення і подання звітності, підтримання та розвиток взаємин з клієнтами, зарплата тринадцять тисяч п'ятсот гривень. У Люблинці є вакансія начальника відділення поштового зв'язку, обов'язки організація роботи відділення підпорядкованої листоноші, прийняття та відправлення поштової кореспонденції, виплата пенсій, соціальних допомог, здійснення грошових переказів, торгівля супутніми товарами, ведення і подання звітності. Зарплата десять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. У Луцьку потрібен бухгалтер. Серед обов'язків ведення бухгалтерського обліку, подання податкової звітності, знання програми один ес «Бухгалтерія». Зарплату обіцяють одинадцять тисяч гривень. У Доросинях шукають лікаря загальної практики, сімейного лікаря. Необхідно надавати кваліфіковану, у тому числі невідкладну медичну допомогу в умовах амбулаторно-поліклінічного закладу та за місцем проживання пацієнтів. За необхідності організовувати консультування пацієнтів профільними лікарями-спеціалістами та забезпечувати обґрунтоване і своєчасне направлення хворих на стаціонарне лікування. Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку потрібен лікар-стоматолог-хірург. Серед обов'язків лікування захворювань ротової порожнини, як уроджених, так і набутих, виправлення щелепних дефектів, операції з видалення новоутворень різної етіології. Зарплата двадцять тисяч гривень.
В обласному центрі шукають судового розпорядника. Потрібно перевіряти технічну оснащеність залу судового засідання та в разі її невідповідності вимогам безпеки вживати всіх можливих заходів для усунення виявлених недоліків, забезпечувати безпечні умови роботи суддям та працівникам апарату суду в залі судового засідання, іншому приміщенні в разі проведення судом виїзного засідання. Зарплата одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. У Рожищі потрібен консультант роботодавця Рожищенського управління Луцької філії Волинського обласного центру зайнятості. Серед обов'язків надання послуг служби зайнятості роботодавцям, зарплата одинадцять тисяч п'ятсот гривень. У Луцьку є вакансія дизайнера графічних робіт. Серед обов'язків створення графічних матеріалів, листівок, буклетів, календарів та інше. Підготовка макетів до друку, обов'язкове знання комп'ютерних графічних редакторів Corel, Illustrator, Photoshop. Зарплата п'ятнадцять тисяч гривень. У Нововолинську потрібен гірник очисного забою. Серед обов'язків виконання комплексу робіт під час очисного виймання корисних копалин, огляд вибою та приведення його до безпечного стану, монтаж камер згідно з технологією ведення робіт, зарплата двадцять дві тисячі гривень. У Луцьку потрібен оператор заправних станцій. Необхідно якісно та привітно обслуговувати клієнтів, правильно та швидко заправляти автомобілі, консультувати клієнтів щодо пального, акційних пропозицій, асортименту автомобільних товарів та цін, забезпечувати чистоту території А З К. Зарплата вісім тисяч гривень.